Понад шістдесят відсотків українців гостро відчувають симптоми емоційного виснаження, тривоги та різного ступеня депресивного стану. І лише сорок відсотків населення звертаються за кваліфікованою допомогою. Проте спікери зауважили, що в нашій країні недостатньо підготовлених спеціалістів, які можуть надавати належну меддопомогу.
В випадку, якщо діагностуються більш серйозні порушення, отримати спеціалізовану психіатричну допомогу можна в стаціонарних умовах, це обласна психіатрична лікарня, місто Берегово і місто Ужгород, і е, психіатричне відділення на базі Хустської центральної районної лікарні. А чи достатньо цього? Ні. Відверто скажу, що ні. І взагалі я вбачаю, що в плані проблем ментального здоров'я, надання послуг, нам є куди рухатись, і нам багато що потрібно ще зробити. Нам потрібно також ще відкрити центри ментального здоров'я в Берегівській районній лікарні, де на сьогоднішній день поки що вони не є законтрактовані і не можуть на, повноцінно надавати послуги. І <clears throat> у нас випала така категорія, як надання е, допомоги з питань ментального здоров'я дітям. На базі обласної дитячої лікарні у нас, на жаль, на сьогоднішній день не працює центр ментального здоров'я. Але ми рухаємося, рухаємося активно.
Вікторія Тимчик каже, що підтримка ментального здоров'я – це не є наразі розкіш, а це насамперед у період Великої війни потреба кожної людини.
І в сучасних умовах зростаючого стресу, війни, втрат тривожності, власне, турбота про психіку є не менш важливою, аніж про фізичне здоров'я, оскільки, як уже було зазначено, більшість українців відчувають симптоми емоційного виснаження, тривоги чи депресії, і лише дійсно кожен четвертий звертається за професійною допомогою. І дійсно основними бар'єрами, котрі стримують людей, це є страх осуду, недовіра, брак інформації. Тому місяць обізнаності про ментальне здоров'я зараз в Україні, в світі проходить під закликом віднайти свої сенси, які у часи випробувань працюють як опори.
Експертка з ментального здоров'я Таїсія Симочко озвучила чіткі симптоми, на які потрібно звернути увагу і ні в якому разі не ігнорувати їх. За її словами, якщо вчасно не звернутися за медичною консультацією, то стан здоров'я може погіршитися і людина поступово може потрапити у психологічно-психічні розлади.
Це можуть бути і постійні головні болі, проблеми зі сном, різка втрата бажання щось робити, бути в чомусь задіяним. Це можуть бути проблеми поведінкові у дітей, наприклад. Так? Це також свідчить про певні негаразди їхні психологічні. Вони можуть стати агресивними, неконтрольованими, втратити бажання до навчання чи до заняття е, додаткових чи до гри з друзями, замикатись у собі.
Отримати психічну допомогу на первинному рівні можна у сімейного лікаря, а також поговорити про свій стан можна в центрі ментального здоров'я. В нашій області таких осередків нараховується шість – в Ужгороді, Виноградові, Хусті, Мукачеві, Тячеві та Рахові. Медики наголошують, що не варто боятися якихось осуджень. Якщо є проблема, її потрібно вирішувати.